Одну з бронемашин Нацгвардії модернізували діти. Слов'янські школярі привезли українським воякам власні малюнки. За це солдати дозволили їм розфарбувати бронетранспортер. Які кольори обирали діти, бачили кореспонденти «Событий».
Після уроків слов'янські школярі приїхали до місця дислокації Нацгвардії. Воякам подарували власні малюнки, які боронитимуть їх.
Мы верим в вас, вы победите. Я желаю, чтобы вы все вернулись домой живыми и здоровыми. Верьте в себя, и вы победите.
Далі діти взялися фарбувати броню для панцерника. Потім ці їхні протикумулятивні ґратки до машини приладнають волонтери. Винничанин Леонід колись мав власну майстерню з ремонту автівок, а тепер модернізує українські БТРи. Щоб обладнати захисними решітками одну машину, потрібно двадцять чотири тисячі гривень. Сам майстер працює безкоштовно, а гроші на матеріали збирає по всій країні.
Їм потрібно допомагати. Допомогти морально – це дуже хорошо, а тим більше допомогти, щоб вони верталися, коли виходять на бойові завдання, і щоб вони верталися живі і здорові. Я думаю, що це дуже важливо.
Не на камеру офіцери зізнаються, БТР цієї моделі у бою проживе недовго, застарий. Але внесок дітей Слов'янська у бойову справу для солдатів надто важливий.
З психологічної точки зору, коли діти спілкуються з солдатами, які виконують вже довгий час службові завдання, це на них діє позитивно, це на них діє, знімає деяку психологічну напругу, і вони психологічно трохи відходять і трошки навіть духовно, скажімо так, відпочивають.
Завтра слов'янські школярі обіцяють навідати бійців батальйону «Київ» і головного штабу АТО. Туди вони теж візьмуть фарби та дитячі малюнки. Зі Слов'янська Олексій Кудель, Олексій Ковалевський, События, канал «Україна».